Ой-ой-ой, це так хотіла показати вам Саймона. А він вже йде. Саймон, іди сюди, покажись. Саймон почав облазити жорстко. Ось хвост його. Іди сюди. <laughs> Бачила, як ззаду. Іди сюди, Саймон. На. Кс-кс-кс-кс-кс. Це так я велосипедом проїжджаю. А будку досі не завезли. Надіюсь, найближчим часом, бо нема чим. Саймон, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Не хоче знімати відео. От показую вам цього обдертуса. Він просто весь облазить. Ти можеш показати за ушами? Спина облазить. Морда в нього тут взагалі, дивіться що. Це капут просто. Я не знаю, що це, можливо, це алергія на корм, бо так різко і так багато. Це може бути алергія. Щось таке демодекоза не повинно бути, бо він все ж таки на препаратах оброблений. <laughs> Я навіть не знаю. Все гірше і гірше, але я перестала давати Royal Canin 12+. Можливо, він зажирний, забагато вітамінів для нього, знаєте. Через то така реакція. Ну, дивіться, я не можу за ним встигнути. Він вже такий бодренький, різвенький, що за ним не встигнеш. Проситься гуляти, верещить, не хоче сидіти в клітці. Це я його вже нарешті випустила, бо маю більше часу. Да? Бо буду зараз йому там все мити, він там переворот такий робить, що взагалі все брудне, а сам спить в туалеті своєму, да, Саймон? І не знаю, що то є. Чекаємо лікаря і віддавати його вже на видалення зубчиків і подивитися, що то воно таке в нього все сюди, ніби як не лишай, бо не світиться зовсім. А що воно, чого він лисий в мене? Скоро не Саймон буде якийсь сфінкс з рижою цяточкою. Зубчики все ж йому болять, бо я бачу, що таке трошки слюнчики в нього є. Але їсть він гарно. Він тут на вигляд почувається гарно. Він ще мене 2 тижні пив пульмобриз. Це відхаркуюче, то я чую, що він і дихає добре. Вже нема таких, знаєте, страшних хрипів в нього. Звісно, я думаю, що легені все ж не в нормі, бо в такому стані, які вони були, нереально, щоб вони були в нормі. Просто від антибіотиків і інших препаратів. Він ще п'є капсулки Ветмуну, можливо, це із капсулками, бо там теж вітамінний комплекс. Чесно, поняття не маю на цей вигляд. Цей нещасний обдертий вигляд, Саймон. Язик. Саймон! Ти нащо язик висовуєш? Кісік. <laughs> Ай, це жах, просто жах, да? Саймон, зайчик, як не те, то друге, як не те, то друге. Ну що таке? Ну, хвіст це все, його треба забирати в квартиру мити. Тут немає де. Певно, ну, щоб йому воно і не чухало. Ну, він не роздирає, знаєте, значить, не чухається. Просто, от як алергія навіть в Руді була, просто немає шерсті. Шерсть випала клочами і все, і лисе, знаєте. Кісік, що таке? Лапки, он, я бачу, що теж вони покоцані такі в нього. Ну, бідося, ну що тут скажеш? Ну, головне, що нормально дихає, нормально їсть. Це саме головне. А там Денис прийшов, а він уже чує, що хтось до нас іде. Да, Саймон? Пустим Дениса? Зараз.